Брендована тренувальна форма, спортивні ходові костюми, вітровки та рюкзаки. Вихованці дитячої академії Ф К «Тростянець» отримали комплекти професійного футбольного екіпірування, аналогічне тому, яке і у футбольного клубу «Тростянець».
Да, у них така сама є. Так, я, я, так, я таким самим буду, як вони, тільки меншим. Е, рюкзак, вітровка, е, штани, е, яке, ще шорти, і ще футболка Ф К «Тростянець». У мене є брат із, із старшої групи, і в нього така сама форма, тільки більша є.
Я дуже ждав, щоб прийшла ця форма, тому що в мене мрія бути, бути професіональним футболістом.
Комплекти екіпірування отримали всі вихованці дитячої футбольної академії завдяки тому, що Ф К «Тростянець» поновив статус професійного клубу в минулому році. А цьогоріч він отримав підтримку від УЄФА – платіж солідарності у розмірі майже півмільйона гривень. Це кошти, які виплачує спілка європейських футбольних асоціацій через національні асоціації на розвиток дитячо-юнацької спортивної діяльності у професійному футболі. Юні футболісти академії щиро радіють такому оновленню. Зізнаються, що тепер відчувають себе на крок ближче до професійного футболу.
Звісно, приємно. Ну, ми стали більш схожими на справжню команду професійну. Е, Дуже дякуємо, що є така можливість отримати екіпірування. Тепер ми схожі на справжню команду, всі одинакові.
Так, є таке відчуття, що ти, ну, що ти вже як професійний гравець клубу Ф К «Тростянець», у них така сама форма, тепер у нас така сама. Я всім вдячний, хто підтримує нас, і дякую за додаткову мотивацію для нас.
Не менше за вихованців радіють і їх батьки, адже належна увага та підтримка дітей є надважливою на сьогодні.
Дуже раді, що дітям приділяється увага. Син дуже чекав форму. У нього це з'явилося ще більше бажання ходити на футбол.
Дітки почувають себе впевненіше, виглядають чудово, всі <laughs> однакові, можна сказати. Ну, мені дуже подобається. Я вдячна за те, що приділяється увага нашим діткам, за видану форму, яку дали сьогодні. Дітки задоволені, батьки також задоволені, тому що це якби допомога нам така у тому, ну, в придбанні, так, і в тому, що діти займаються, батькам трошки легше.
За словами керівника дитячої академії Віталія Полянського, така підтримка дитячого футболу мотивує до занять футболом як самих вихованців, так і заохочує нових футболістів долучатись до академії.
Вони відчувають, що вони ближче до першої нашої професійної команди, вони відчувають ту увагу, що їм приділяється від клубу. Тому і вони стараються, і на тренуванні стараються. Особливо це стосується наймолодших наших футболістів. Дуже активно батьки приходять, записують. Ну і в другі вікові групи теж є поповнення, так що Е, Працюємо над цим, е, щоб в нас е, було більше дітей в академії.
Тож доки Ф К «Тростянець» продовжує боротись у другій лізі України, вихованці дитячої академії вже готуються до виступів у чемпіонатах як обласних, так і всеукраїнських рівнів.
Плануємо грати на обласні, е, в обласному чемпіонаті, а в великих планах у нас грати на Україну, щоб всі вікові групи грали е, на Украї-, на українському чемпіонаті.
Набір до дитячої футбольної академії триває постійно. Вікові групи від дві тисячі восьмого до дві тисячі вісімнадцятого року народження. Тож шанс стати частиною великої футбольної родини Ф К «Тростянець» є у кожного. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.